Футболіст збірної України потрапив до п'ятірки головних талантів Євро-2024. Арсенал вказав Зінченку на двері. На якому місці опинилася форма збірної України серед найкращих на Євро? Та все найцікавіше навколо першості. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Дякую вам за те, що задаєте питання і одразу відповідаєте на свої питання. Наша аудиторія найкраща. За це вам щиро дякую. Ну а ми стартуємо з української прем'єр-ліги. І ні, сьогодні про трансфери ми говорити не будемо. Взагалі я хочу протягом Євро про трансфери УПЛ не говорити. І тільки якщо якісь там цікаві, за Судакова вже дали суму, він уже підписав контракт, от про це от скажемо. А загалом будемо говорити про Євро і про все найцікавіше. Але нині про УПЛ, бо визначились кращі з кращих. Клуби УПЛ визнали Георгія Бущана, Маріно Пушича, Георгія Судакова найкращим голкіпером, тренером та гравцем відповідно. Іллю Квасницю, до слова, визнали найкращим молодим гравцем сезону, а Миколу Балакіна найкрутішим арбітром. Здається, що всі отримали об'єктивно свої винагороди, але щодо тренера, то там можна посперечатися, бо Шовковський перевернув «Динамо», команда почала грати у футбол, нарешті, цього вже чекали кілька років. А Вернидуб команду мрії ліпив. Словом, є за що зачепитися в коментах. Ну і все ж сьогодні єдина трансферна інформація буде. Вона стосується Олександра Зінченка. Як стало відомо, Арсенал готовий відпустити захисників Олександра Зінченка та Кірна Тірні. Про це повідомляє TBR. За даними джерела, обом гравцям повідомили у клубі, що вони вільні йти з команди. Водночас Арсенал хоче зберегти ще одного захисника Якуба Ків'єра, яким цікавиться Мілан. Сам Ків'єр хотів би повернутися до Італії, але каноніри не хочуть відпускати поляка. Бажаю Олександру перейти, якщо не в топ-команду, то в міцного середняка і показати своєю грою тим хейтерам, що вони просто лицемірні засранці. Друзі, ну а перед тим, як йти до Євро і йти до нашої збірної, не можу вам вкотре не нагадати принагідно, що у нас запущена опція спонсорства каналу. Стаючи спонсором, ви отримаєте круті бонуси від емодзі до згадки голосом, словами у відео, що ви наш спонсор, але це вже на шостому рівні. Базовий вхід коштує 35 гривень на місяць, це дешевше, ніж філіжаночка вашої улюбленої ранкової кави. Тож ставайте нашим спонсором і підтримуйте україномовний контент. А ми йдемо до Євро. Чемпіонат Європи стартує вже сьогодні о 22:00. Зустрінуться господарі чемпіонату збірна Німеччини та збірна Шотландії. Думаю, заруба буде солідна, зважаючи на те, що шотландці майже завжди виходять такою, знаєте, темною конячкою турніру. Низка цікавинок, ясна річ, ще до початку гри є. Здебільшого вони стосуються фанатів, ці цікавинки. Приміром, є вже перша бійка, а вже ж між німцями та шотландцями. Не поділили, певно, пляшку пива. Ну, але на Євро воно буде, це ж вам не Катар і їх прислуга у вигляді ФІФА. Тут Пивко буде. Але ще більше виділились, хто б ви думали, братушки, серби. Під час тренування їх збірної один з фанатів вирішив не чекати кінця цієї підготовки команди до Євро, щоб сфотографуватися з футболістами, і перескочив через стюардів і вибіг на поле. Але коли його впіймала поліція, то вболівальникам це не сподобалося, трибуни почали видавати гучні і непристойні вигуки у сторону правоохоронців, а потім до справи пішла й піротехніка. Словом, чого ще чекати від братушок, котрим аби тільки морду комусь натовкти, і англійських фанів, котрі, в принципі, теж за будь-який кіпиш. Але все ж по нашим, по нашій збірні. Як не дивно, у нас все спокійно, ніхто нікому писки не б'є, петарди не кидає. Виділяємось нині формою, котра потрапила у топ найкращих цього євро. Щоправда, я так і не зрозумів, ми в Адіку будемо бігати чи в Джомі, якась дивна дичина, якщо чесно. Виділяємось також крутими відео. Як ви пам'ятаєте, було дуже креативне представлення заявки на євро, а нині ось такий от відеоролик. Ну і наші футболісти, ясна річ, теж виділяються. Журналісти французького видання Сиріл Олів Берте та Антуан Ронте представили власний список діамантів, які ще відносно невідомі широкому загалу, але вже привертають увагу скаутів топ-клубів. І ясна річ, футболісти ці будуть виступати на євро. Ось це, наприклад, написали про Судакова. Георгій Судаков з Шахтаря, 21-річний хавбек, здобув титул чемпіона УПЛ та Кубку України, додавши до загальних зусиль донецької команди власні 6+2. Окрім цього, Георгій став геймченджером, який допоміг отримати перемогу у важливому матчі проти збірної Ісландії, двічі асистувавши своїм колегам. І, власне, ось такі от цікавинки перед стартом Євро. І надалі вам будемо про цікавинки, друзі, повідомляти. Тож не прогавте, будьте підписаними на канал, ставте свої вподобайки цьому відео, якщо вам сподобалось, і пишіть свої коментарі. І ребус наш класичний, звісно, розгадуйте. А у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. Скоро зустрінемось.